англійська Т і там, наприклад, чи І, чи G, що воно може бути, воно може бути трішки схоже, що у, якби при темному освітленні трішки важко відкладати, але в основному воно всі чіткі позначки, воно, і головне, що немає отих чорних кружечків. Заради, ради, заради того лише можна, я не знаю, чи видно, чи передає камера так блиск полотна самого. Думаю, що трошки видно. Ну і полотно, звісно ж, якість хороша. На цьому полотні не пише сорок на шістдесят, а на маленьких пише тридцять на сорок. І тут, от якщо воно пише сорок, то воно рівно-рівно, воно тут сорок буде. Якщо тут шістдесят, то воно міліметр-міліметр, воно точно, точно йде по розміру. Так, я цю картину запаковую далі. І залишається ось така картинка. Ось за ці, е, не Лена, за ці птахи я казала, що я не знаю, як воно називається. Це не пелікани. Схожі на мандарини, але я не пам'ятаю точно їх назву. Отака картина буде теж така у висоту, не, е, не по ширині, а у висоту йде. Це досить темно. Тут у нас знову двадцять сім кольорів, якщо я не помиляюся. І матеріали ті ж самі. Так, витягуємо. Я останній раз, що їхала в поїздом, викладала осінню картину. Це не папуги, а я не думаю, що це папуги. Це ось таким дзьобом морда і ліца, як колись сказали наші дівчата. Морда і ліца з таким клювом великим, і птахи менші, ну, ні, більше, ніж колібрі, але по, по картинах вони менші по розмірах йдуть. Ось. Для папугів у них має, у них клюви занадто довгі. І я викладала осінь і вийшла на зупинку раніше, і коли я виходила, запаковую швиденько свої, свої, свою картину, ті стрази, то все упаковую, і там німець один каже: обережно, та ви маєте там п'ятнадцять тисяч штук, щоб ви не загубили. Я кажу, це ще нічого, це ще, якщо у маленьких картинах, у маленьких картинах тридцять на сорок п'ятнадцять тисяч страз, то у великих картинах тридцять тисяч страз. Я не рахувала, але приблизно так і є. Тож, відкриваємо. Буває таке, що у поїзді, зараз на бік заберу, щоб не так шаруділо. У поїзді, в потязі людям цікаво. Буває таке, що було, що малеча пробувала викладати, що малеча, малеча шуміла і пробувала викладати. Були, що студенти шуміли, їхали і потім тикали, пробували, було трохи тихіше. Ось тут, тут, тут теж прозора маса подвійна. Стіло звичайне, лоток звичайний. Ну, в принципі, для мене це найкращий лоток. І зараз витягну ще інформаційний лист. Тут е, картин, назви картин нема, щоб називалася там картина, наприклад, чи біля моря, чи там трамвайчик, щастя, чи щось таке. Тут назви картин немає, так як у деяких, деякі пишуть назву. Тут просто, е, як це, алмазна викладка, розмір і фірма, і, і все. І нічого такого особливого нема. Стразики, так як темна картина, стразики тут темні. І бі тут теж нема, але не походу нема, походу нема. Так, відкриваємо, будемо дивитися, чи є. Я